Берези, буки і дуби стояли стіною. Мох і густа трава заглушали в ньому звуки людських кроків. Хащі були майже непролазні, а де й траплялася стежка, то зразу ж зникала. Густо розрослися кущі дикого терну, папороть, колючі чагарники, живопліт, височенна ожина. За десять кроків не можна було розгледіти людину. Посувалися вперед. Ішли навмання, тривожно, боячись знайти те, що шукали. Колір, техніка, точність жесту. Його рука трохи тремтить. Він відчуває, як вона починає рухатись самостійно, ніби має свій власний розум. Берези, буки і дуби, хащі ішли навмання, тривожно. Зараз вони із величним Гюго співавтори. Зараз вони працюють разом, на благо нас, читачів. Але це братерство було не єдиним. Марк Твен, Іван Франко, Лев Квітка. З усіма ними перепліталося єство Аверіна Всеволода у творчому симбіозі. Спочатку ознайомитись з текстом книги, детально вивчити сюжет, його рельєф, кожну його впадину, кожну стіну, на яку треба вибратись, побачити більше. Згодом відкрити характери, як відкривають нові цукерки з різними смаками. Ніколи не знаєш, яка з них гірчитиме найбільше. Обрати того героя, чия гіркота тобі до серця, уявити себе ним, а потім уявити себе полотном, кольором, забути про настрій доби, про борги за воду, про дешеву фіранку, яка вже геть нікуди не годиться, і яку варто було б щонайменше попрати. Цього нема. Є ти. І ти ідеш навмання тривожно.
Плетиво переконань, естетичної чутливості, взаємодії себе з собою. Цей невидимий процес ніколи не стане видимим іншим. Невидимо Аверін Всеволод працював у Харкові і бодай трішки помітним став тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, отримавши першу премію на конкурсі за рисунок видавничої марки для харківського книжкового видавництва «Наша думка». Є автором альбому «Звірі зоосаду», малюнків до казок «Колобок», «Ріпка», ілюстрацій «Мати» «Перед вечором». Він учасник виставок республіканських і зарубіжних, зокрема експонувався у Лейпцигу, Лондоні, Сан-Франциско. Персональні виставки Аверіна Всеволода мали місце у Харкові, і у Харківському художньому музеї досі можна зустріти слід вільного, летючого пера.